Кропивницький – затишне і спокійне місто у самому серці України. Воно має унікальну атмосферу провінційного європейського містечка, де поєднуються історична архітектура, сучасні простори та мальовнича природа. Це місто має значний потенціал для реалізації сучасних бізнес-проєктів. Завдяки поєднанню динамічного розвитку міста, зростаючого інтересу до якісного сервісу та унікальних концепцій, тут є всі умови для створення успішного та прибуткового бізнесу. Я студентка Кропивницького будівельного фахового коледжу, навчаюся за освітньо-професійною програмою «Менеджмент». Коледж – це простір, де народжуються ідеї, що стали фундаментом для задуму мого бізнес-проєкту. Здібності, які допоможуть мені реалізувати мій проєкт – це підприємницьке мислення, фінансова грамотність, комунікабельність, вміння створювати атмосферу гостинності та затишку. «Золотий лотос» – це унікальна кав'ярня, що поєднує традиції китайської чайної церемонії з сучасним міським ритмом. Це не просто місце, де можна випити чаю, а справжній центр гармонії, релаксу та занурення в культуру Сходу. Тут кожен відвідувач зможе відчути атмосферу спокою, відновити енергію та познайомитися з мистецтвом заварювання чаю за давніми традиціями. Концепція закладу орієнтована на створення унікальної атмосфери затишку, де відвідувачі зможуть насолоджуватися широким асортиментом якісного чаю, авторськими напоями та вишуканими десертами. Завдяки правильному позиціюванню, ефективному маркетингу та високому рівню сервісу, кав'ярня зможе швидко завоювати лояльність місцевих жителів та туристів. Мешканці Кропивницького віддають перевагу закладам з унікальною атмосферою. Важливими факторами при виборі місця для відпочинку є комфорт, цікава тематика оформлення, широкий вибір страв і напоїв, а також високий рівень обслуговування. За умови ефективного управління, активної роботи з просування бренду, кав'ярня має всі шанси стати улюбленим місцем для жителів міста та прибутковим бізнесом у довгостроковій перспективі.